Відбулася зміна в мапулі, але ви забули всі фішки на Overpass, тоді я вам сьогодні їх нагадаю. Вітаю вас всіх, друзі! Мене звати Мур, і я зібрав для вас шістдесят фішок на Overpass, Скельну, Blast Bounty та Е В Ц. Але перед тим, як їх подивитися, я хочу познайомити вас зі своїм спонсором.
betking, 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 betking. betking, ти король.
Адже гравці вже знайшли молотов, котрий динаїть К Т Smoke Monster, Frozen придумав, як це обходити за допомогою іншого лайнапу. Він ставить приціл поміж вікон, і смок відбивається від нижньої частини мосту, щоб не потрапити в можливий молотов від нападу. Нестандартні початкові гранати, а саме смок в монстр і молотов короткий показав Снеппі, щоб допомогти гравцям Б-плента, але все одно розпочати третім А. Як бачите, він виконав свою функцію, відкинув всі підступи до Б-плента і залишився на А-пленті. Халзерк показує хає в короткий з банану, щоб допомогти тімейтам на Б-пленті, і разом з C X Z будуть підривати короткий. Важливо на позиції Халзерка почати кидати хає на ходу на сорок шостій секунді, бо по таймінгу вона прилетить під ноги гравцю нападу. Зараз ми бачимо метовий розкид мідла за захист, під який розберемо декілька цікавих комбінацій, щоб ви з тімейтами овнили нубчиків в своїх матчах. Перша комбіна грається на двох, ріфла слухає, а снайпер тримає anti-rush flash. У випадку, якщо ніхто не рашить, а опорник підходить під плейграунд, а снайпер біжить кидати флешку з туалетів тімейтові на пік. Гравцям нападу неможливо відвернутися від цієї флешки. Наступна комбінація Фейз. В ній Еліш під флеш пікає мід, і якщо ніхто не рашить, то підтискається під фонтан, а Брокі забирає вихід з плейграунду з авіком. При такому розкладі тери часто юзають флешку на кульки, щоб пройти можливий авік. Навіть якщо так і відбувається, то Еліш має гарний off-angle, щоб вбити суперника і вчасно відійти. Для цього сетапу потрібен третій, хто буде дивитися кон. Третя комбінація має назву Heroic, і вона мала бути використана на форсбаї. Ніло підходить під смок, а позаду нього йде L N Z, котрий тримає хає на reveal смока. Також Грікс буде кидати флеш над ним Л К М плюс jump throw. Heroic не зіграли цю комбіну, тому показую вам окремо, як працює хає і флешка. Флешку можна навіть спробувати з кроком вперед кинути, щоб вона залетіла глибше і краще засліпила. Легка хаєшка від Широ, щоб задемеджити терів, які хочуть пробігти через молотов на плейграунді. Тепер направляємося в не менш важливу зону для К Т – кон. Нікс просить тімейта розбити з дев'яти двері в коні і кидає молотов в двері, на котрий одразу прилітає смок від Джей Ті, щоб закритися від кону. А далі Нікс кидає флешки, під котрі Джей Ті пікає воду.
Ще в конекторі можна стати мутантом чотири метри зростом і вбити терів, котрі біжуть займати воду через короткий. Китайці з Тайлу розпочинають вдвох через хелпу. Масіюх дає run boost Джем'янгу, щоб той не тушив молотов і не палився, що займає short. Дуже важливо, Джем'янг не втратив жодного Х П, що є плюсом під час файту. Але якщо тери не юзають молік в short, то попросіть свого тімейта затиснути вам flash, і коли будете по центру шорта, закольте її. Тоді по таймінгу все вийде чітко і ви зберете фраги в короткому. Тепер вже трошки про те, як робити боляче в конекторі. Дуже часто гравці нападу проходять праворуч в con і намагаються пройти вздовж стінки. Мейджор показав класний простріл проти цього. Вирівнюєте стовп зі стінкою праворуч, стріляєте вище білої плями і все летить вздовж правої стінки. Кулі летять на рівні голови, тож якщо ви влучите, отримаєте інформацію по гравцю нападу і дасте нормальну таку кількість демеджу. Налякали бідолах агресивними діями, тепер стоїмо в сетапах. Першим з них буде сетап від Astralis, в якому Штеєр збирає інфу по проходу на банан крізь щілину, помічає терів і дає інфу, на що девайс реагує відходом з лонга шифтом ближче під плент, та Ставн швидко біжить з Б-плента, щоб встигнути допомогти з прийомкою девайсу. Перевірити позицію Штеєра доволі легко, але багато хто про це забуває. В позиції Ставна ви бачите тінь суперника швидше, аніж він виходить. Як він не вбив? Джі показав прикольний офік в туалетах проти мідла, щоб залізти з першого разу. Навряд його вдасться префнути з фонтану. Джей Ті контролює вхід в туалети з душових, туди ще й сонечко світить, щоб суперник під час відпіку показав свою тінь і став легким фрагом для нього. Донк показав, як сейвово стрибками чекати long, щоб заспотити суперника, але не підставитися під пік авіка. Проте, коли його прогнали з лонга і він остаточно віддав свою позицію, на цей випадок є Широ в туалетах. Він кидає смок, котрий падає навпроти туалетів, лишає геп на душові, щоб бачити терів, які з лонга хочуть далі йти в туалети. Комбіна від Маус на позиції мапа, щоб приймати вихід з туалетів та банану. Спінкс застрибає на Бролана і може вбивати туалети, після чого Бролан скидає смок та флешку, завдяки котрим після другого фрагу Спінкса той може впасти вниз і сейвово дограти раунд. Також при цьому сетапі вам необхідний авік, котрий буде дивитися long. Робіть буст під Б ефективніше. Після того, як зламали двері, швидко просіть буст в тімейта, а в Б-опорника просіть хаєшку в con, щоб ви могли не тільки дивитися вихід на воду, а ще й контролювати конектор.
Таусон показує, як засейвити смок під Б і чекати обережно монстр, щоб вас було важко вбити. Вам треба вирівняти щілину, поставити приціл на білу бочку, і якщо вас помітять, то одразу кинути смок лівою кнопкою миші. Смок розкривається швидко перед вами і не дає терам вас запушити. Подовжуємо смок під Б, закриваємо щілину в монстрі, ставимо приціл на квадратик і в стрибку лівою кнопкою миші кидаємо. Він відбивається від мосту і прилітає глибоко перед виходом в монстр. Проходимо ліворуч в монстрі непомічено. Ваш тімейт має прийти до піллера, сісти і дати вам run boost на іншу сторону монстра. Снайпер нападу це не помітить, а ті, хто підходять близько, як мінімум сильно здивуються. Флешка замість смока. Грім допомагає беопорникам глибокою флешкою в монстр, щоб ті зібрали інфу і не витрачали смок занадто рано. Таку саму флешку юзає Електронік, але вже з дев'ятки. Ставить приціл на низ червоної сітки, біжить до краю дев'ятки та кидає флешку Jump Throw. Його тімейти одразу пікають під неї монстр. Старий як світ, смок на подовження монстра з-під буста. Ставите приціл між двома крапками, встаєте та кидаєте Л К М. Він відбивається від моста і падає глибоко в монстрі. Срана п'яні Електронік ледве знайшов кут, куди примоститися, поставив приціл на залізну опору та з двох клавіш миші Jump Throw кинув молік, який випалює улюблену позицію люрків. Тери виходять швидко під Б, а ви все ще перетягуєтеся. Широ показав топову help флешку на Б, щоб заблайндити вихід нападу з монстру та шорту. А якщо доводиться ретейкати плент, то є ще молік в центр плента, котрий не дасть терам встановити бомбу або змусить їх полишити сайт. А спонсором сьогоднішнього відео є платформа GO:GO:CASE, де є безліч кейсів, контрактів та покращень, де ви можете вибити топовий дроп. За промокодом мур тридцять п'ять ви можете отримати додаткові тридцять п'ять відсотків до суми депозиту. Розважайтеся. Легка пістолетка для прем'єру чи фейситу, якщо ви граєте з другом. Ви маєте стати на смок на дев'ять, як це зробив Хуксі, всі інші проходять під монстр. Трійка тімейтів має підійти під вихід, а ваш друг стає на смок в шорт, який буде кидати лівою кнопкою миші. Ви біжите до кінця тіні і Л К М плюс Jump Throw кидаєте свій смок, і ваш тімейт вже тоді докидує флешки над монстром. Всі таймінги розраховані так, що смоки на дев'ять та в шорт падають вчасно, а ви ще й встигаєте кинути флешки за піллар, щоб тімейтам було зручно займати плент глибше. Джей Ті впирається в машину, ставить приціл на листя і кидає смок Л К М плюс Jump Throw, який падає замість розбитої КТшниками двері в коні. Розкидуємо банан з респа. Бролан кидає на шифті смок Л К М плюс Jump Throw, потім повертається в той самий кут і вицілює молік, який потім відпускає на ходу під кінець білої наліпки на заборі. Смок падає в туалети, а молотов натомість прилітає в сендвіч і не дає снайперу жодним чином реалізуватися в мідлі. Торше показав фастовий молотов на кульки. Він стає по лівій частині двері, цілиться на цяточки на стелі і, добігаючи до кінця ролетів, відпускає Л К М.
Джем Янг показав крутий jump spot туалетів і кульок з гірки на плейграунді. Снайперу його вбити майже неможливо. З тієї самої гірки можна кинути молотов, який випалить повністю агресивні кути на кульках. А як ви його вже кинули, то перевірте mid і докиньте потім smoke в туалети з-під ями, щоб далі забирати vision у ворожого авіка. Ще одна варіація смока в туалети. Ви маєте стати орієнтовно під білою колоною, поставити приціл на кут між гіркою та іншою колоною і кинути jump throw. Деколи треба й зарашити mid, а з цим допоможуть флешки від Апікса, які вибухають над його тімейтами і сліплять КТшників, які агресують на фонтан. Китайці знову юзають буст, на цей раз на фонтані, щоб помітити КТшника на клумбі на лонгу. Я протестив, і там треба дійсно гарно розібратися, щоб знайти того гравця захисту. Окрім цього, ви можете в соло пострибати на фонтані, дивлячись на long, і помітити крізь текстури КТшника в себе на радарі. Ще одна фішка на фонтані, на цей раз моменталка в туалети. Девайс вирівнявся по чорній цяточці, поставив приціл на певне листя та ел ка ем кинув flash, під яку його тімейти зайняли туалети. Рейн показує, хто тут батько в конекторі. Він одразу кидає smoke ліворуч, щоб закрити двері і peek снайпера. Далі закидає молотов вгору на сходи і під свою flash за спину вривається в smoke вбивати останній кут, в якому може бути КТ-гравець. Схоже заняття проте другим темпом робив Мезі. Перечекавши peek кону, він так само дав smoke ліворуч, потім відкинув такий самий молотов і сховався в смоку. Він очікував, поки Флеймс закине флешку йому за спину, щоб Вільям піднявся по сходах і був в перевазі над КТ. Також можна агресивніше займати con під два моліка. Один дропає вам teammate в con, а ви кидаєте свій вниз кону. Він не дозволяє КТ спуститися без інфи вниз по сходах, а поки перший молотов горить, Рейн закидає другий, чим проганяє всіх можливих гравців захисту з кону. Адже зараз доволі метово прострілювати con по правій, то Воксік знайшов простріл, як покарати гравця захисту за це. Він вирівнюється по центру люку та стріляє в праву частину дерев'яшки. Цей простріл знімає вісімдесят п'ять хп та йде якраз в позицію, де КТ стоють на лайнап. Трохи якісного дефолту під Б. Гравіті після моліка в short підходить під жовтий знак і кидає smoke, який рикошетить від стінки і тушить КТшний молотов в короткому. Також один з елементів дефолтінгу під Б – хаєшки на буст, щоб КТ не втикали та не дозволяли собі постійно стрибати, збираючи інфу. Навіть Робс просить допомогти йому, щоб зайняти воду. Апекс приходить йому на флешки і, як тільки Робін підходить близько, Апекс дає entry flash і одразу за нею докидає глибоку на peek шорта. Під першу Робс просто відкривається широко, а від другої відвертається праворуч, щоб пікнути незручний кут на шорті під flash. Окрім флешок для заняття води, може знадобитися молотов на буст. Джей Ті ставить приціл на нижню частину дерев'яхи, біжить до колони праворуч від себе і відпускає jump throw. Він точно заруїнив плани КТ сайду цим моліком.
Крута міні-тактика від Gamer Legion під молотов short та черговий молотов на буст, на цей раз від Керсі. Двоє гравців біжуть в короткий і навіть не дивляться праворуч, а виключно в con. Адже гравець захисту, якби не почув хлопців з Gamer Legion на воді, навряд був би готовий до дуелі з тією позицією. Найметовіший молотов на overpass. Застрибаєте на зелену тачку, ставите приціл приблизно по центру верхньої сходинки і на ходу jump throw кидаєте молотов. Він денаїть КТшний смок в монстр і дає змогу швидко зіграти вихід під Б. Адже КТшник в монстрі любить пікати під флеш, то його на цьому можна ловити. Сафі розпочинає раунд під Б, а його тімейт затискає йому хає і по колу робить reveal смока. Це, принаймні, спроба дати entry. Молотов на rush Б. Ставимо приціл на низ бочки і коли добігаємо до її верхньої частини, відпускаємо на ходу Л К М в стрибку. Виходи на А стануть легше з цим смоком від Керрігана, адже він падає на виході на А і закриває КТшникам огляд з пленту на банан. Ідентичний смок можна кинути з позиції біля електрику. Просто кидаєте лівою кнопкою миші смок, і він виконує ту саму функцію. Керріган стає біля лавки і кидає перший смок по куту тераси, а другий по дальній балці, яку ледве видно за забором. Перший смок падає в хелпу, а другий в банк. В додаток Фін дає флешку над туалетами, щоб снайпер був сліпий і його тімейти сейвово пройшли по банану. Розкид А від Astralis. Девайс підходить до колони та ставить приціл на початок другої лінії на стіні та кидає смок jump throw. Далі вже ставить приціл на кінець першої лінії і рухається вперед на шифті, щоб кинути молотов на тачку. Паралельно Ставен буде розкидувати інший набір гранат. Він стає до колони біля воріт та ставить приціл на верхній кут в заборі. Смок кидається Л К М. Далі молотов, який він цілить просто правіше та нижче від лінії ліворуч, та кидає jump throw. Смок залітає в банк, а молотов падає за Xbox. Тепер черга вивчити розкид на Б. Джі Ті впирається в дерев'яшку, ставить приціл між двох стяжок і кидає jump throw. Далі цілить молотов по найвищій точці на трубі і кидає на ходу jump throw. Смок падає в центр плента, а молотов випалює схованку на дереві, що змушує К Т пікати short в невигідному для себе положенні. Ситуативний смок на дев'ять з шорта, котрий виграє вам багато раундів. Після файту Масіюх впирається в кут, ставить приціл на чорну пляму на стінці і кидає смок jump throw з кроком вперед. Дякую вам, друзі, за перегляд. Сподіваюся, ці фішки стануть у нагоді і ви апнете три тисячі ело на Фейсіті, ну або тридцять тисяч рейтингу в прем'єрі. Напишіть в коментарях, яка фішка для вас була найцікавіша, котру ви запам'ятали і будете використовувати. Не забувайте також підписуватися на канал, протискати лайки і натискайте дзвіночок, щоб не пропустити мої майбутні відео. З вами був Мур. До зустрічі!